Представляємо серію електричних водонагрівачів HYUNDAI — техніку, яка поєднує сучасний дизайн, інноваційні технології та надійність. У цій серії доступні два види водонагрівачів: класичний циліндричний і сучасний плоский, обидва обладнані сухими нагрівальними елементами для надійної та довговічної роботи. Циліндричний бойлер H W H вісімдесят R D U A підходить для традиційних інтер'єрів, а плоский H W H вісімдесят F D U A – ідеальний вибір для сучасних просторів із компактним плануванням. Обидві моделі доступні в об'ємах п'ятдесят та вісімдесят літрів, що дозволяє підібрати водонагрівач під ваші потреби. Циліндричний бойлер Hyundai H W H вісімдесят R D U A вирізняється лаконічним дизайном та якісними матеріалами. Його міцний корпус з фарбованого сталевого листа захищає внутрішній бак із емальованим покриттям, яке запобігає корозії та утворенню накипу. Циліндричний бойлер H W H вісімдесят R D U A оснащений сухим теном, нагрівальним елементом, який ізольований від води за допомогою спеціальної колби. Це рішення захищає тен від утворення накипу, забезпечуючи довговічність і зменшуючи витрати на обслуговування. Електронна панель керування оснащена сенсорними кнопками. Кнопки вгору і вниз дозволяють швидко налаштувати температуру води, а режим Smart проаналізує статистику споживання протягом тижня та підготує гарячу воду саме в потрібний момент. Такий функціонал робить водонагрівач економним та зручним. Плоский бойлер Hyundai H W H вісімдесят F D U A має витончений дизайн та широкий функціонал. Його головною перевагою є два окремі баки всередині, кожен із яких оснащений індивідуальним сухим теном. Сухий тен у плоскому бойлері також ізольований від контакту з водою, що забезпечує рівномірний нагрів і довговічність. Завдяки цьому кожен бак можна окремо використовувати для нагріву води, зменшуючи енергоспоживання. Головною перевагою є великий дисплей, де можна налаштувати бажану температуру води, увімкнути режими антилегіонела, смарт, нагрів одного або двох баків. Окрема кнопка таймера дозволяє встановити точний час запуску нагріву. Вибираючи водонагрівачі HYUNDAI, ви обираєте сучасний дизайн, інноваційні технології та надійність. Циліндричний чи плоский, кожна модель серії H W H створена, щоб задовольнити ваші потреби.